Привіт, консервативна молодь, яка цурається матюків та будь-яких проявів справжньості. Сьогодні я навчу вас любити і поважати одного з живих класиків – Леся Подерв'янського. Живого не тому, що він ще не помер, а тому, що писав народною мовою своєї епохи з усіма її тонкощами. Лесь Подерв'янський – це не просто письменник, а цілий культурний феномен, який втілив у собі нерв, сарказм і травму української пострадянської свідомості. Його називають живим класиком не лише тому, що він залишив слід у літературі, а тому, що він став дзеркалом, у якому відображається все, що українці звикли не помічати. Іронічний, безжальний і водночас до болю чесний, Подерв'янський зробив те, на що не зважувалися високі автори. Він змішав мат із філософією, театр абсурду з буденністю, а сакральне з брудним побутом. Його тексти – це не просто сатира, а анатомія людського і національного маразму. Він не пояснює, не моралізує, не кличе ні до боротьби, ні до миру. Він просто говорить голосом того, кого всі вважали неформатом. У цьому й полягає його класичність – не в академічній правильності, а в глибині проникнення у суть речей. Бо класики – це не ті, кого цитують у шкільних підручниках, а ті, хто створюють мову, якою нація починає думати про себе. І Подерв'янський створив таку мову – грубу, пряму, справжню. Він розірвав ілюзію, що високе мистецтво має бути стерильним. Його п'єси – це театр для тих, хто давно перестав ходити до театру. Його персонажі – маргінали, солдати, п'яні філософи, самозакохані інтелігенти. І в кожному з них Україна, яка шукає сенс у хаосі. У цьому хаосі відлунює і радянське минуле, і розгубленість 90-х, і нинішня боротьба за самоусвідомлення. Подерв'янський не пропонує рецептів, він показує, як виглядає хвороба, і дає змогу глядачеві самому вирішити, чи він хоче лікуватися. Його мат не лайка заради ефекту, це мова, яка проривається там, де звичні слова безсилі. У цьому він нагадує нецензурних пророків усіх епох, від Діогена до Буковські. У його репліках немає випадкових слів, і навіть найвульгарніші фрази звучать як літературно відшліфований удар. Це не хамство, це естетика грубої правди. І коли він каже «життя – це пзець, але красивий», ми розуміємо, що він не жартує, а просто не прикрашає те, що інші ховають під лаком псевдоінтелектуальності. Подерв'янський класик, бо його мова живе поза контекстом часу. Він актуальний і в 80-ті, і тепер в добу цифрового абсурду. Його можна цитувати як мем, як афоризм, як крик, і щоразу це буде влучно. Його театр – це діагноз, який не старіє. Українська культура між бажанням бути високою та страхом виглядати смішною.
Саме тому його тексти залишаються живими, вони болять як свіжий шрам і одночас смішать до сліз. У світі, де більшість авторів намагаються сподобатися, Подерв'янський дозволив собі роздратування, непристойність і свободу. І саме тому він живий класик, бо не чекає, поки його затвердять в каноні. Його канон уже в людях, які, можливо, ніколи не відкривали сучасну драматургію, але цитують його в розмовах, навіть не знаючи, звідки це. Він став частиною народної свідомості, тією низовою філософією, якої нам завжди бракувало. І, можливо, саме тому його твори звучать не як література, а як життя. Грубе, трагічне, смішне, без моралі, але з правдою, яка ріже вухо. Подерв'янський не письменник для цитатників, він для тих, хто не боїться дивитися в дзеркало і бачити там не героя, а людину. І саме з цього починається справжня класика, коли вона не навчає, а пробуджує.
Наприклад, у «Гамлеті, або феномен датського кацапізму» Подерв'янський показує, як велика європейська трагедія перетворюється на український фарс. Його Гамлет – це типовий пострадянський інтелігент, який замість роздумів про сенс буття говорить щось на кшталт «та все це, брате, фігня». Там, де Шекспір шукає істину, Подерв'янський шукає бодай щось справжнє. Його персонажі зривають пафос, як старі шпалери, оголюючи цеглу реальності, п'яні, втомлені, але живі. У цій вульгарності чесність. Люди, які вживають нецензурні слова, тут не аморальні, а просто втомилися брехати собі літературною мовою. У «Павліку Морозові» він розкладає радянський міф на деталі. Там, де мав бути герой, стоїть дурник, який зрадив батька не через ідею, а просто тому, що йому сказали, що так треба. У тексті герої говорять народною мовою, грубо, прямолінійно, без зайвих прикрас. Але саме через цю грубість видно трагедію. Брехня, яку насаджували як мораль, виявляється звичайним насильством над здоровим глуздом. У «Королі Лірі» Подерв'янський робить ще цікавіше. Він зводить всю велику драму до рівня п'яної кухні, де старий тато свариться з дітьми через спадок. Його персонажі сиплють лайкою, але в тому потоці народної правди чути набагато більше філософії, ніж у пафосних монологах класичних героїв. Коли у нього Лір каже щось на кшталт «Усі ви продажні, а я вас зробив», це звучить не як прокляття, а як діагноз цілому поколінню, тим, хто втратив ідеали, але тримається за власну образу. І навіть у «Каїні», який спершу здається просто пародією, є глибока філософська суть. Подерв'янський не просто переказує біблійний сюжет, він показує, що український Каїн убиває не брата, а себе в братові. Його матюки тут звучать не як вульгарність, а як молитва розпачу, ніби він хоче сказати Богові: «Поясни, чого ти нас так зробив».
Якщо спробувати перекласти цей стиль без слів, що не проходять цензуру, то можна сказати так: у Подерв'янського лайка – це форма метафізики. Вона не просто для сміху, вона оголює безсилля інтелекту перед абсурдом життя. Бо коли ти бачиш, як люди з освітою повторюють ідіотизм системи, що розвалилася 30 років тому, тут уже не допоможе цитата з Канта, тільки міцне народне слово. Саме тому його мова жива. Його герої можуть у тому ж реченні говорити про діалектику Гегеля і про те, що все пішло шкереберть. Це поєднання високого і низького створює той унікальний гумор, який в українській культурі майже ні в кого більше не виходить, коли смієшся і водночас тобі соромно, бо розумієш, що смієшся над собою. Тому Лесь Подерв'янський – живий класик не через матюки, а через те, що вони стали у нього способом правди. Він говорить тією мовою, якою Україна справді думає, коли вимикає камери, виходить з соцмереж і залишається сама з собою. І саме в цій мові вся філософія його творчості. Правда може бути непристойною, але вона завжди краща за брехню в чистій сорочці.
Вплив Леся Подерв'янського на сучасну українську літературу – це окремий феномен, який важко виміряти класичними критичними категоріями. Він не створив школи Подерв'янського, але створив атмосферу, культурне середовище, у якому груба правда стала не менш важливою, ніж естетика. Після нього українські автори вже не можуть писати так, ніби мова – це лише інструмент прикрашання. Він показав, що мова може бути зброєю, навіть коли ця зброя виглядає як кухонний ніж, а не як лицарський меч. До Подерв'янського українська література довго шукала шлях між пафосом і провінційністю. Ми або намагалися бути високими європейцями, або тонули у фольклорній солодкавості. Подерв'янський вліз у цей простір, як граната в консервативний салон, і розніс усе це лицемірство. Його герої показали, що українська драма може бути не лише про страждання, а й про тупість, абсурд, побут і сміх. Він дозволив літературі бути непристойною, а значить, справжньою. Його вплив видно навіть у тих, хто ніколи не визнає, що читав його. Молоді драматурги, стендапери, письменники і публіцисти – усі вони говорять більш прямо, менш церемонно, ніж покоління до них. Коли сьогодні автор пише як є, без зайвих реверансів, це в багатьох випадках подерв'янщина, навіть якщо він сам цього не усвідомлює. Саме Подерв'янський зняв із українського слова заборону на грубість, іронію і самоіронію. І що цікаво, його вплив не обмежується літературою. Він відчутний у театрі, у музиці, у YouTube-культурі, навіть у політичній риториці. Коли український комік сьогодні говорить про політиків мовою, яка колись вважалася непристойною, він насправді повторює хід Подерв'янського, знищує пафос, викриває брехню і вмикає сміх як форму опору.
Навіть популярні YouTube-шоу, де поєднується філософія, сарказм і народна мова, стоять на тій самій хвилі, яку він колись запустив своїми виставами. Подерв'янський також вплинув на спосіб, в який ми сприймаємо класику. Після нього стало очевидно, що Шекспіра, Біблію чи Гомера можна переповісти так, щоб вони звучали не для академії, а для кухні, для маршрутки, для реального життя. Він повернув світовим сюжетам наш власний голос, бо до нього українська культура часто перекладала чужі тексти мовою правильності, а не мовою народу. Подерв'янський зробив навпаки, повернув українській мові її хрипоту, гнів і сміх. І в цьому, мабуть, його найбільша культурна революція. Його тексти вчать не писати красиво, а говорити чесно. У цьому сенсі він ближчий до філософів, ніж до класичних драматургів. Його сарказм – це метод мислення, а не просто стиль. Він розкриває абсурд так, як Камю чи Бекет, тільки українською мовою, з запахом радянського під'їзду і гірким присмаком побутової катастрофи. Тому, коли ми говоримо про вплив Подерв'янського, ми говоримо не лише про тексти, а про звільнення мови. Бо справжній класик – це не той, хто залишив гарні цитати, а той, хто змінив спосіб, в який люди мислять і говорять. Лесь Подерв'янський зробив саме це. Він повернув українському слову мужність бути неприємним, і, можливо, саме завдяки цьому сучасна українська література перестала боятися власної правди.
І от саме тому Лесь Подерв'янський – живий класик не тому, що його друкують, а тому, що його не можуть переварити. Особливо ті, хто досі вірить, що справжня культура має пахнути нафталіном і читатися під баян. Для таких консерваторів Подерв'янський як холодний душ із бензином, очищає, але боляче. А для старих совків його тексти – це взагалі апокаліпсис. Бо коли людина звикає півжиття кланятися портретам, а потім чує, як персонажі Подерв'янського чесно називають речі своїми іменами, у неї починає диміти касета в голові. Вони дивляться і не розуміють, це що, література? Так, дядю, саме література, просто без ваших 3 кілограмів ідеологічного целофану. Подерв'янський – це як якщо б Тарас Шевченко народився в гуртожитку КПІ, мав синтезатор Ямаха і замість заповіту сказав би: «Та робіть ви, люди, уже щось з собою». І якщо ти дослухав це до кінця, значить, у тебе ще є шанс на духовне спасіння, хай навіть без свічки. Тож не будь як ті, хто вважає, що сатира – це коли про москалів, а не про нас. Будь як Лесь, чесний, різкий і трохи шизуватий від правди. А тепер головне. Якщо ти поважаєш справжнє українське слово, підпишись на канал, постав лайк і напиши в коментарях, кого з класиків ти би хотів почути наступним, бо кожен лайк – це мінус один совок у колективному несвідомому. А кожен підписник – це плюс одна людина, яка нарешті зрозуміла: мат – це не гріх, якщо він про правду.